Шановні шахтарі Галичини, Червонограда, жителі міста Соснівки, Гірника. Як бачимо, з 2 березня, після цього, як почалися акції протесту в місті Червонограда, після неодноразових поїздок шахтарів ситуація не змінилася. Я так в процесі вам короткий ракурс, чому ми тут зараз, в даному випадку біля обласної державної адміністрації. З грудня місяця, саме середини грудня місяця, коли був прийнятий бюджет на 2015 року, була відсутня стаття державної фінансової підтримки на 2015 рік. Відповідно, вже 24 грудня шахтарі з Червонограда були під парламентом, під Верховною Радою, де голосувався саме за цей закон про бюджет. Однак і подальші поїздки вже з людьми в січні місяці, в лютому місяці ситуацію не змінили. Тобто навіть зміни до державного бюджету на 2015 рік не були внесені. Це питання нашої перспективи. Друге питання щодо реалізації вугільної продукції, оплату за реалізацію вугільної продукції, вона також від січня місяця до сьогоднішнього дня не є вирішена. Першим питанням на сьогоднішній день є виплата заробітної плати за січень і лютий місяць. Голова держадміністрації говорить, що питання вирішувалось, однак, як бачимо, станом на сьогодні заробітна плата за січень не є виплаченою. Що ж ми сьогодні на нараді тут в держадміністрації вирішили? Просив нас губернатор Синютка все ж таки утриматися від активних акцій протесту, однак рішення, яке ми прийняли вже після цього спільного засідання робочою групою, профспілками, керівництвом шахт, наступне. З завтрашнього дня, з вівторка, ми призупиняємо роботу. Наші профспілки, голови таркомів їдуть в середу в Київ на засідання Кабінету міністрів. Ще раз вкотре будуть висловлювати свою точку зору щодо тих подій, які мають місце в місті Червонограді. А з четверга, напевно, акції протесту наберуть інших форм. Як вже було сьогодні сказано працівниками, буде озвучуватися в Кабінеті міністрів питання щодо перекриття міжнародної траси.